Ну, що вам такого сказати по відео з Юрієм, який по 130 вже роками судиться. Ну, звісно, за цей штраф, що 20 тисяч виписали, який вже 40. Була написана скарга в УПП, дві вірніше навіть. В УПП власноруч завезена. Що відбулося, це тісно зв'язано з нашою поліцією, які вони там герої, і собі ото на машини клеять цих чужих, чи кого вони, цю статуетку. Він, як в тому фільмі, він з'їдав людей і говна кругом було багато. Так там і в РУВД, все в говні. З початку бойової агресії, яка розпочалася проти України військової, чи як її назвати, я навіть не знаю, тому що зараз війну ніхто нікому не об'явив. У нас продовжують військовий стан, хоча по закону нема там продовження. Його треба або відмінити, він закінчиться на наступний день відкритий, або взагалі не порушувати законодавство президенту. Так ось, як це все розпочалось, УПП у нас дуже перебзділо, почали брати проби вокруг УПП газів, думали, що десь гази витоки йдуть, незрозуміло, що відбувається. А вони в себе так перебзділи внутрі здання, що окна всі в чорний цвіт, там коричневий і так далі. І ось коли ми заносили скарги, вони це почали відмивати, видавати людям, які заходять в УПП, масочки ці одноразові, яких у них залишилось багато, вони, мабуть, коли був коронавірус, знову ж таки, багато собі їх взяли, а для людей їх не було. Масочка та нічого не спасає, цей спірт там і все, що вони відтирають, це гімно з стін, звідусіль, яке там Зозуля з Євдокімовим срали, блін, не добігали до унітазів, коли пішла війна. От. Ну, добре, що у нас все добре з легенями. Я думаю, якщо б туди прийшли люди, у яких якісь розлади по здоров'ю з легенями, там могли б і серце могло у них стати. Ну, то таке, подали ми ці скарги, відповідей по сьогоднішній час немає, вже більше 2 тижнів. Не надсилають, зв'язку ніякого, ну, все як завжди, тобто працюють оперативно. Штраф вони не мали права виписувати, вони побачили рішення першої інстанції, але ще є апеляційна інстанція, про яку їм наголошувалось, але наша поліція, як завжди, просто вирішила, що вони праві, видрали карту пам'яті. Для чого вони це зробили? Знову ж таки, кримінальне правопорушення, ну, власність забрали.
Що вони будуть далі робити, там в ДБР і так написано, це вже там були ще штрафи після 130-ї, які відмінені, в яких відео з бодікамер чітко видно, що коп сидить в машині, там я крутий коп, я виписав, потім це відмінилось. Це таке як якась гра виходить. Тільки вони не розуміють, що за це все рано чи пізно буде відповідальність, що це не гра, це життя. І вони ламають життя іншим особам. І саме дивне, що кожна така особа потім, як виграє всі суди, хоч це і роками буде йти, може звернутися до суду, щоб їй виплатили всі її затрати на юристів та моральну шкоду. І це все буде виплачуватись не з карману того мусора, що паскудить життя громадянам, а з державного бюджету. Але все одно треба йти і вимагати повернення вам коштів, хоч і з бюджету, тому що ви сплачуєте податки в цій країні, і ви їх сплачуєте для того, щоб ваші права захищались, а не порушувались. Ось така історія. Власне, ну, багато немає чого сказати. Так, до слова, розказав, що відбувається в УПП, так як там, ну, такий штин стояв, що можна повіситись. Вони там в неадекваті. Можна ж було ночі відмивати ці приміщення, ну, вони вирішили в прийомні години, так сказати, показати, що у них відбувається, щоб всі ж бачили роботу. Ну, хто буде проїжджати в УПП у місті Києва на Народного ополчення, можете побачити, як вони там забарикадувались, захищаються. Там ще за УПП збоку є Пулуя, здається, вулиця, їхній штаб ще один. То там щити ці американські з надпису «Поліс», і там на цих щитах сплять патрульні, можете подивитися. За дуже велику зарплату. Вони так захищають, що він спить, під'їхать. Ну, один вистріл з чогось серйозного, він там з цим щитом, не знаю, за УПП залетить. Ну, то таке вже наболіло. Будемо чекати відповіді, потім більш конкретно розглянемо дану ситуацію, тому що навіть не уявляємо, яка буде відповідь, що ж вони зроблять, відмінять. Ну, по ідеї повинні відмінити, тому що це перевищення владних повноважень, потім буде кримінальна стаття. А як воно буде, побачимо.